Доброго ранку! Читаємо разом з вами Євангеліє від Луки, 13 розділ, 18 вірш. Він же промовив: до чого подібне Царство Боже, до чого його прирівняю? Ісус дуже часто використовував приклади із простого життя, із фізичного світу, щоб пояснити невидиме й духовне. І ми всі прагнемо Царства Божого, так? Але Царство Боже внутрі вас є. Що воно таке, да? І як його пояснити, як його зрозуміти, якщо очима ми його не бачимо? І от Ісус наводив нам приклади. 19 вірш. Подібне воно до гірчичного зерна, що взяв чоловік і посіяв його в своїм саді. І воно виросло, і деревом стало, і кублилось птаство небесне на віттях його. І далі 20 вірш. Знову сказав він, із чим порівняю я Боже царство? Тобто одне й те саме Царство Боже, але будуть два різні приклади. Подібне до розчини, закваски, що її бере жінка і кладе на три міри муки, аж поки все вкисне. Давайте подивимося, що схожого у цих двох різних історіях – зерно і закваска. Так? Зерно – це щось маленьке, написано горчичне найменше, його кудись поміщають. Якщо ви читаєте Євангеліє, дуже часто Ісус порівнював зерно із Словом Божим, землю – це серце Боже, серце людське, да? Наше серце, наша внутрішня людина. Отже, зерно поміщають у землю, воно виростає, стає деревом, і це дерево виконує певні функції. Тут у нас прихисток для пташок. Якщо мука, да, якщо закваска, беремо закваску, теж невелику кількість, кудись поміщаємо в муку, і закваска змінює це середовище, у нас уже тісто, і якщо потім його спекти, то воно також виконає певну функцію, нагодує інших людей. Одне й те саме Царство Боже, два різних приклади. Давайте подивимося, що в цих прикладах схоже. І оця схожість, оця риса, що їх об'єднує, я б назвала це рух. Царство Боже – це рух. Було щось одне, насіння чи закваска, і потім відбувається певний процес, певне движення, певний рух, і стає щось інше. І цей рух, він не деградування, а навпаки зріст. Щось положительне відбувається, щось позитивне відбувається. Було зерно, але воно стало великим деревом. Була проста закваска, але з неї стало корисне тісто. Тобто Царство Боже – це позитивний рух і це зріст.
І також дерево стало видимим і корисним. Тісто стало таким, яке можна використати. Так? Тобто це якісь видимі, корисні результати. Як Бог творив цей світ, з невидимого стало видиме. Та? Невидиме воно первинне, видиме воно вторинне. Видиме воно створюється з невидимого. Так і тут. Да? Є результати, є позитивні результати, є корисні результати. Тому я вас надихаю, щоб з невидимого в вашому житті ставало видиме Царство Боже. Також Царство Боже, як ми читаємо в посланнях, праведність, мир і радість у Святому Дусі. Коли ми в Святому Дусі, коли ми рухаємося в ньому і маємо плоди Святого Духа, це плоди праведність, мир і радість, тоді ми можемо далі побачити в своєму житті рух, позитивні зміни, запрошувати Бога і робити те, що Він хоче, щоб ми робили в нашому житті. І тоді ці зміни вже нарешті стануть видимими, бо, наприклад, праведність не завжди видно, вона спочатку починається в серці, потім має видимі результати. І також наше життя, наше Царство Боже, яке внутрі вас є, воно потім стає видимим, стає тим деревом, яке дає прихисток, стає тим хлібом, який годує людей, і стає тим, що приносить славу Богові та розповсюдження Царству Божому. Амінь.